Розглянемо класичні задачі на цю тему. Перший тип задач на знаходження кутів. Знайдіть кути правильного n-кутника, якщо відомо кількість його сторін, вершин, тобто шестикутник, дев'ятикутник і п'ятнадцятикутник правильно. Значить, як було сказано у властивостях, що величина кута дорівнює сума кутів n-кутника поділити на їхню кількість. Ось таким чином, то підставивши для випадку першого, ну, я от тут краще, для випадку першого n дорівнює 6, підставивши його в цю формулу, ми узнаємо величину альфа, це величину правильного шестикутника. Альфа буде дорівнювати 180 градусів. 6 мінус 2 це 4, поділити на 6. 180 і 6 скорочується на 6, це 30. 30 градусів на 4 отримаємо, що величина кута буде 120 градусів. 120 градусів — це величина правильного шестикутника, величина кута правильного шестикутника. Так, дев'ятикутник правильний. Так, 180 градусів. А n мінус 2 це 9 мінус 2 помножити на 7, поділити на 9. Ну, 9 180 скорочується на 9, тут 20 градусів, значить буде 140 градусів. Значить, величина правильного дев'ятикутника, кута, вірніше правильного дев'ятикутника буде 140 градусів. Ну, точно так само третя, тому я її не буду розв'язувати, вона так само розв'язується. Так, обернена задача до попередньої. Скільки сторін має правильний многокутник, якщо відомо його кут 60 градусів, 160 градусів, 171 градусів. Ну, 60 градусів ми вже знаємо, це у правильного трикутника. Таким чином, у першому випадку, усно, без всяких обчислень, ми, спираючись на попередні знання, встановлюємо, що цей многокутник є трикутник, тобто правильний трикутник. А друга задача 160 градусів, тобто альфа дорівнює 160 градусів. Скористаємося рівністю, що сума кутів будь-якого многокутника дорівнює альфа помножить на кількість. Тобто величина одного кута правильного многокутника помножить на їхню кількість. І звідси ми n і знайдемо. Для цього я зроблю підстановку. Замість альфи 160 градусів отримаємо 180 градусів на n-2 дорівнює 160 градусів на n. І нам необхідно знайти кількість, тобто n, кількість сторін.
Розв'язуємо рівняння відносно n. Розкриваємо дужки. Переносимо невідомі вліво з протилежним знаком, а відомі вправо. Так, віднімаємо тут 20 градусів n дорівнює 360 градусів. І ділимо на 20. N буде дорівнювати 360 поділити на 20, це буде 18. Отже, це 18 кутник правильний. Наступна задача, третя, розв'язується так само. З використанням цієї рівності. Ще раз прокоментую цю рівність. В лівій частині в нас сума, вираз для обчислення суми кутів будь-якого многокутника, а в правій частині це сума кутів правильного многокутника. Ну, оскільки і в правій частині, і в лівій частині це сума кутів одного і того ж многокутника, тому між ними ми можемо ставити знак дорівнює. Наступна задача. Чи існує правильний многокутник, кут якого дорівнює 140 градусів, 130 градусів? Щоб визначити, існує чи не існує, нам необхідно знайти кількість сторін n. Якщо кількість сторін буде натуральне число, то значить такий многокутник існує. Якщо кількість сторін буде число ненатуральне, то немає такого многокутника з таким кутом. Отже, перевіримо перший кут. Перший кут, вірніше, перший випадок перевіримо. Кут внутрішній многокутника 140 градусів. Використаємо знову ж таки суму кутів многокутника правильного і, відповідно, знайдемо n. Якщо n буде натуральне, як було сказано, то значить такий многокутник є з таким кутом. Правильний многокутник. Так, ну, підставивши, я буду відразу розкривати дужки, тобто 180 градусів на n, мінус 180 на 2, це 360 градусів, дорівнює n помножити на 140, тобто 140 градусів n. Переносимо з протилежними знаками. Так, віднімаємо тут 40 градусів n.
Так, і звідси n, виходить 360 поділити на 40, це буде 9. Отже, 9 натуральне число, дев'ятикутник правильно існує. Тобто кут внутрішній 140 градусів відповідає правильному дев'ятикутнику. Тепер перевіримо другий кут. Отже, кут 130 градусів візьмемо і те ж саме зробимо. Значить, 180 градусів на n-2 дорівнює, ну, я тут зразу підставлю 130 градусів n. Розкриваємо дужки, переносимо. Так, віднімаємо, тут виходить 50 градусів n дорівнює 360 градусів. Ділимо 360 градусів на 50 градусів. Скоротимо на 10, 36 на 5 націло не ділиться. Тобто це буде 7,1 п'ята або 2 десятих. Получається, що число n, яке визначає кількість сторін, є число непарне. Тобто це виходить 7 сторін і 2 десятих сторони. Таких правильних многокутників не існує. Таким чином, немає правильного многокутника, в якому би кут був внутрішній 130 градусів. Тому я тут пишу так, існує, значить, а тут ні, не існує. Так, наступна задача. Скільки сторін має правильний вписаний многокутник, якщо градусна міра дуги описаного кола, яку стягує сторона многокутника, дорівнює, ну і далі вказано. Значить, зараз для пояснення я виконую малюнок. Так, нехай це коло. Тут центр. Ну, ось, наприклад, цей фрагмент, який містить сторону многокутника. Ось. Ось ця дуга, ось про яку йде отут мова, яку стягує сторона многокутника. Значить, сторона многокутника стягує ось цю дугу. Величина у першому випадку цієї дуги 90 градусів. Я тут підпишу 90 градусів. Це центральний кут, він також 90 градусів.
Так, ось про що йде мова. Значить, скільки сторін має правильний вписаний многокутник, якщо градусна міра дуги описаного кола, ось вона, яку стягує сторона многокутника, ось вона, ця сторона, дорівнює 90 градусів. В першому випадку тут відповідь можна дати усно, без всяких обчислень, тому що якщо оцей кут 90 градусів і всі інші також будуть по 90, то це очевидно, що, ну я зараз покажу і тут 90, все коло 360 же ж, получається, що ці ось, я проведу, діагоналі ділять на 4 рівні частини. Тут теж 90 градусів. Тобто 90, 90, 90, 90. А кут між діагоналями 90 градусів тільки в одного правильного многокутника, це у квадрата. Таким чином, це квадрат повинен бути. Отже, кількість сторін в цьому випадку 4, оскільки квадрат – це чотирикутник. Так, у випадку другому в нас 45 градусів оцей кут становить, тобто дуга 45 градусів. Ну, получається, що кожна дуга, я тут дві сторони провів, 45 градусів має величину. Все коло 360, то значить кількість можна визначити як 360, це все коло поділити на дуги по 45 градусів, і це у нас виходить вже буде 8. Отже, це восьмикутник буде. В наступному випадку в нас кожна дуга має величину 24 градуса, значить все коло 360 градусів ділимо на 24 градуса, буде дорівнювати. Ну, можна скоротити на 6, тут буде 4, а тут 60, а 60 на 4 це 15. Отже, 15 кутник це буде. Ще одну задачу середнього рівня розглянемо. Заповнити таблицю, де А з індексом 3 це сторона правильного трикутника, R велике і R маленьке відповідно радіуси описаного і вписаного кіл, і необхідно заповнити ці пусті клітинки. Значить, нагадаю, що ми отримали для радіуса описаного кола висновок, що він в корінь з трьох раз менший за сторону, а для радіуса вписаного кола ми отримали, що це половина радіуса вписаного, а також ми отримали, що це А на 2 корня з 3. Величина. Або цим будемо користуватися висновком, або цим. Це в залежності від ситуації. Отже, по першій строчці. Радіус описаного кола в корінь з 3 раз менший за сторону. Тобто необхідно 6 корнів з 3 поділити на корінь з 3. В результаті такого ділення корінь з 3 скорочується і залишається 6. Ну, в принципі, це можна було і без всіх оцих пояснень зрозуміти, що якщо оце число в корінь з 3 раз менше, то значить убрати треба цей множник. Це й буде радіус. Так, радіус вписаного кола вдвічі менший за радіус описаного, тобто це буде 3. Так, другу строчку. В другій строчці у нас радіус даного описаного кола. Я можу відразу ж вдвічі меншим записати радіус вписаного кола. Тобто тут 4 корінь з 3 буде 2 корінь з 3. Тепер сторона. Сторона в корінь з 3 раз більша. Радіус менший описаного кола, а сторона більша за нього в корінь з 3. Тому, домноживши на корінь з 3, це ми збільшуємо, ми получаємо корінь з 3 на корінь з 3, це буде 3, 4 на 3 це буде 12. Отже, тут буде 12. Так, наступне. В наступній строчці у нас радіус вписаного даний. Радіус описаного вдвічі більший, це буде 4, а сторона в корінь з 3 раз більша за радіус описаного кола, тобто це буде 4 на корінь з 3.